Е, Вітаю вас, е, мої шановні українці, е, рідні, близькі, волонтери і просто люди, які не байдужі до мого горя. М, Я вам хочу подякувати за те, що в такий важкий момент ви допомогли мені, бо я був не готовий до цього. А смерть мого єдиного брата, ну, трошки мені було важко. І е, самий важкий момент, коли я був не готовий, ви протягнули до мене руку допомоги. Я вам за це <clears throat> дуже вдячний і е, вдячний за те, що, ну, матеріальну підтримку, але більше все за психологічну підтримку. <clears throat> Що саме важкий для мене час, ви мене підтримали і дали мені трохи сили, наснаги триматися, тому що я був реально до цього не готовий. Ще раз вам дуже вдячний. Е, Дякую вам дуже.